Добрий день. Всім добрий день, ребятулечки. З вами, як завжди, ми.
Добрий день.
Ми Платон та Гаррі, і ви на каналі Roblox Play Life. Чому в мене така довга назва канала, я не знаю. Ну, пішліть, ми Hide or Die. Так, ти за кого? Я хочу за Museum. Museum. Museum.
А я за вот это.
Музей. А ти офіс? Я не знаю. Ну. Join ground. О, все, я hider! Я hider!
В смысле?
Гаррі, ти де? Ти де, Гаррі? Гаррі!
А я ищу.
Ти тоже? Ти тоже?
Я тоже ищу.
О, здорово! Здорово!
Здорово, давай разделимся.
Так, нікого не. Так, Гаррі, ні, это плохий варіант. У мене є нож как раз. Я буду заряджати. Так, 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 так. Так, знайди чоловіка. Так, де він, де він? Може, це оце? Може, це? Ні! Round over! Seeker.
А,
Ми проіграли, походу, да? Или ми виграли. Короче, я кручу спін, і мені дало 100 монет. А що за ці 100 монет можна купити?
А мені 500 монет.
А, да? Я не знаю, що мені інтересно. Давай, вот тепер давай, знаєш куди?
Давай теперь.
Да, я в музей, я в музей хочу. От в музей.
Ну, ладно.
От в музей. Ребятулечки, ми тепер не будемо. Знаєте, що ми не будемо знімати?
Да, я знаю.
Steal a Brainrot.
Ну да.
І знаєте чому? Гаррі, скажи всім.
Ну, тому що
Я hider! Я hider! Я искать, я ищу, да? А, не, я прячусь! Гарри, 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 а ты прячешься?
А, я прячусь.
Помоги. Помогите. Разберини Рабитини есть такой мем, кстати. Ты знал? Гарри, а ты знаешь такой мем? Таргет. Около мене ходить. Ходить. Ходить искатель. Gorilla Watermelon Tree. Ні-ні-ні-ні-ні.
Будь ласочка, будь ласочка, дай вижити, дай вижити. Арія, ти знаєш?
А ти шукаєш?
Нет, я прячуся.
А я заховався в квітку.
А я вообще знаєш де?
Де?
Я? Этот, як це сказати? Типа, де наливають воду, ти знаєш. Перепрячемося, перепрячемося. Я картина, безобідна картина. Есо куксікурас, тукано банано. Піпі корні, шеф крабер кадабра. Есо куксі, есо сокіля, это как-то? Балерина лололо. Капібарелло, бонбарара капібара. Авокадіні гуфо. Оркалеро, оркала, лос трилритос, де тралала. А ти де, Гаррі?
Я придумав, я заховався у манекен.
Гаррі, а ти знаєш, хто лучше, Дон Лоренцо чи Сая? Угадай, хто.
Наверно, Дон Лоренцо.
Да, ти угадав. 6-4 виграв. А хто около мене прячеться? Ні, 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 не паліть мене. Гаррі, знаєш що? Я зроблю, знаєш, що, який торт?
Блін, а знаєш, як вони шукають?
Як?
Вони, коротше, запам'ятають цю карту, а потім вони шукають, де предмети там, де їх не було.
Гаррі, знаєш що?
Що?
Ти знаєш, який у мене буде торт на день народження? Я тобі потім скажу. Тому що це буде сюрприз для ребят.
Угу.
Ну, ти вже знаєш, или ні? <gasps> Ми виграли! А чо Best Hider Назар? Оцей Назар Хрб. Чо?
Я в ковер превратился.
Ти ковер? Ти в ковер превратився? Ти в ковер превратився. Ай-яй-яй. Так, давайте вот это Окси Маунтин. Маунтейн. Как будто виглядає при...
Реально оце.
Я знаєш, де спрячусь?
Да.
Ну только если щоб ми не були искателями, Гаррі, то це зараз буде провал. Тому що, ну.
І ще одна стратегія. Ховатися в одне і те же місто.
Да ні, це не стратегія, це капець. Це він може знайти. Так, будь ласочка, get ready. Хто я? Хто я? Хто я? Пожалуйста. Хайдер! Я хайдер. Я хайдер.
А я искатель.
Знаєш що? Реально?
М?
Все, все, все. 11 хайдерів? Це як? А це як у мене отакий вопрос?
Шукаю подозрительні предмети.
Траконіні, фрутоніні, тралала, тралала. Ні-ні-ні-ні. А ти де, Гаррі? А ти де, Гаррі?
Я расстреливаю все подряд.
А ти де? А ти де? Ти около чого щас?
Ага.
Около мене цей искатель пробіжав тільки що.
Понял.
Капець. Капець. Ні, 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 Гаррі, ні, Гаррі, ні. Якщо ти мене словиш, жди пощади. Так, я покупаю це, це покупаю, це покупаю, це покупаю, це покупаю, це покупаю і все.
Тогда.
І.
О, я вижу пенек якийсь.
Пеньок? Фу, це не я. Фу. Ой, Гаррі, я знаєш хто?
То.
Я тоже цвето, я тоже квіточка. Я тоже квіточка. Я тоже. Гаррі, я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу.
От меня убегает якийсь.
Я тебе бачу, я тебе.
Меня заморозил!
Я тебе бачу. Я тебе бачу. Ти около мене тільки що пробіжав.
Ах ти ж.
Гаррі, а давай потім в Майнкрафт щось построїмо в Майнкрафті. Гаррі.
Та ні.
Да давай, да давай, я хочу построїти, знаєш що?
Я когось вбив.
Господи, Господи, помилуй, Господи. А! А! Помогите, поможіть, поможіть, поможіть мені, поможіть, поможіть мені. Я. Ти проіграв! Я на последних секундах виграв! Гаррі, ти проіграв. Ну тобі тепер. Ха.
Так, пішліть куди? Може, спорт. <gasps> Игра в кальмара! Гра в кальмара!
Ага.
Гра в кальмара, мені інтересно, що це таке? Що це? Ми вже знімаємо аж 9 хвилин. Ну хорошо. Щоб ви, ребята, ми вам робимо такі інтересні ролики, щоб вам було дуже цікаво. Так що кнопочку бачите внизу? Чого вона у вас не горить? Чого у вас не горить вона сірим? Зробіть, щоб вона була красною. Ой, то есть. Я хайдер. Хайдер. Ну, короче, поставьте лайк і підпишіться, будь ласка. Я хайдер. Так, ти де, Гаррі? Я бачу тебе. Я бачу тебе. Я бачу, я бачу, я бачу.
Хорошо, що.
А ти де? Я тебе бачу? Я тебе бачу. Ця дівчинка йде.
А як? А як це?
А я печенька. Ні. Так. І де вона? Вона около тебе.
Я даже не змог среагувати.
Ё-моё. Дуже.
Зато тепер я шукаю.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Так, прячемся отак от.
Де ти? Я тебе все одно знайду.
Ні, ти мене не знайдеш. Ти мене не знайдеш.
Ага, ти свічка.
Ні, я не свічка. Поможіть.
А тут якась
Я, кстати, бачу тебе. Я, кстати, бачу тебе. Ти знаєш це, я тебе бачу.
Ах ти ж свічка маленька.
Да, бачу тебе. Я прям бачу. Ти около, да? Ти десь. Бачиш таку шину, яка пригає? Там тільки що шина пригає.
Я два сразу вбив.
Там шина бігає. Братанчик, ти мене ніколи не знайдеш. Це не Unreal. Це нереально.
Я вже трьох вбив.
Це нереально. Ну. О, ні, ні, ні. Хілка, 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 хілка.
Йо.
Ах ти ж. Ну тобі, блін. І коли я стану сікером, я тебе теж цей. Ні. Та де вони всі? Опа, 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 чаба.
Опа.
Ні. О. Уби.
Опа. І ти куди? Ми проіграли.
Угу.
Ну що, всім до побачення, ребяточки. З вами, як завжди, ми були Платон і я. Всім до побачення, телебачення.